А це реально класичне ірландське блюдо? Витриманим, витриманим і витриманим сир. Блять. Приїхали в город. Shamrock. Ми замовили fish and chips. Це філе мінтая в пивному клярі, який подається з картоплею фрі, маринованим огірком і соусом тартар. Коштує триста сорок чотири гривні. Бургер з двома смеш-котлетами, булочками бріош і витриманим ірландським чеддером. Коштує чотириста сорок п'ять гривень. А також Гіннес нуль п'ять за двісті двадцять гривень. Додамо картопельку. Все це поливаємо Гіннесом. Справжній ірландський обід. Дуже смачна риба. Ніколи не подумав би, що буде такий смачний мінтай. Куштуємо бургер. М. Дуже ніжні булочки, майже повітряні. Великі котлети і смачний сирний соус. Shamrock – один з найстаріших пабів України, який був відкритий у дві тисячі другому році. Вони мають навіть відзнаку від посла Ірландії. Тут можна не тільки випити свіжого пива і смачно поїсти, а навіть пограти в настільний футбол або в бірпонг. Загалом цікаве антуражне місце з ірландською душею в самому центрі Дніпра, приємними цінами і дуже привітним персоналом. Тож, якщо ви поціновувач пабів, дуже радимо вам відвідати Shamrock. А ви напишіть в коментарях, куди нам піти далі.